Вітаю, мене звуть Кадись Кароліна і буде про озвучку про 5 ночей Фредді Фазбера. Якраз буде сьогодні зима, буде новий рік, я всіх радію, і я буду вже робити озвучки зимою. Ну, озвучки, ну в тому смислі. А! Ай! І... М. М? 5 ночей Фредді Фазбер. Ой, <laughs> до побачення, товариш. Чо, а ніякої відпочинки, що я не поняв? Я думав, що там буде якийсь відпочинок, там з баркасів, там із готовки зимою. Екструтаж, пістолет. Фу, яка собака страшна. Закрий двері. Закрий двері.
Що ти мелиш?
А! Треба закривати. А! Та ти що? <laughs> Ви що, казав, що він за двері не заліз, а він взяв і заліз. Я не буду відкривати. А то я зламав. Я зламав сам. Я молодець. Щось вовку немає. Воно добре, що його нема. А, да я тільки що хотів.
Та не Кароліна.
Я тільки що хотів, ну та падла взяла і просто перебіжала. Ну чу, ви вообще таке, от візьме падла, і візьме і прибіжить. А він взяв і прибіжав. Я не розумію, чого курицю треба рідкатись на вірне, чого не на ведмедя лякатися. Ведь це називається Фредді Фазбер, мать його, ведмедь. О, ще прийшло. Відстань, а то я тебе пузу плюну. Пузу плюну, і потім ти нікого не будеш віднімати, коли я з'їв. Я серйозно говорю, до побачення. О, диви. Ага. Старого побачила золотого, старого, непонятно, як їх там називають. Просто стоїть той медведь і все такий. Медведь, на. Ха-ха, привіт, собака. Біла жопа, в смысле, ну він синій. Ну, жопа по-любому біла, що я його ще напарю, потім він буде червоний, синій, і потім він отлетить. Так, немає нікого. Пацан, що ли, прийшов? Ну, звісно, звісно ж. Все, в мене вже нічого не працює. Нахер тебе. Воу.
Ти хто? А, <laughs> хе-хе. Слушай, та відстань. Я понимаю, що ти симпатичний красавчик, но дякую, що ти до мене прийшов. Заходь, і я буду радий завжди. Ха. Я не понимаю, у вас вже все воно лівер, ну, коротше, ви ужасні, ви не маєте бути друг другом, ви мене понімать, то я не понимаю, хто ви взагалі такі, щоб мене мучать. Медведь, пішов ти. Я сказала, пішов ти, падла. Давай, давай, що ти зробиш мені 7 утра? Що ти зробиш мені 7 утра з цим дурним на світі? Пішла нахер, странна сигналізація, я все одно ж думаю, я все непонятно, що роблю. Ти хотів просто мене злякати з тої лампочки? Да? Ти думаєш так? Ну давай, давай. Ну я не буду такого робити. І просто ти маленький, і ти, падла, мене лякала. Та тебе як можна просто як комарику хлопнути і все. Це моє життя, ти чмошник. Ні, ну качку, прикольно, ну, я не знаю, як це пояснити. Може, двері тобі закривати? <laughs> Опа! Перший, перший пішов. І що нам було треба робити? Опа! Ульта! <laughs> Ти бачив, да? Ти бачив? Звідки? А ти хто? <laughs> Ні, я не понимаю, ти хто вообще? Право. Де? Шкаф, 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 шкаф. Знов наліво. Право, право, ліво, ліво. Право, право, право. Ззаді. Ліво, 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 ліво. На кровати. Не, шкаф. За тварь. Тун-тун-тун, тун-тун-тун. Тун-тун-тун, тун-тун. Тун-тун-тун, ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-тун.